Всім доброго дня! В цьому відео я вам покажу портативний обігрівач дуйчик, котрий не займає багато місця в домі, також в порівнянні з іншими обігрівачами має досить невелику ціну. Почнемо огляд. На лицевій частині дуйчика є решітка, крізь яку видніється нагрівальний елемент. Знизу є також решітка вентилятора для подачі повітря. З лівого боку нічого немає, з правого є кнопка вімкнення. Основні органи управління знаходяться на верхній частині обігрівача. Я бачив різні модифікації даних дуйчиків. Так от, є варіант, де в комплекті йде пульт, але це не в нашому випадку. Тут ми можемо змінити швидкість вентилятора, поставити таймер і навіть можна виставити температуру, максимально 32 градуса Цельсія. Також тут знаходиться невеличкий дисплей, на якому все це показано. Зі зворотньої сторони є наклейка з його характеристиками. Вилка зроблена так, що її можна повернути як завгодно. З теоретичною частиною ми розібралися, тепер я вам розповім свій особистий досвід. Саме найперше, це не думайте, що зможете нагріти ним всю кімнату. Все залежить від того, яка це кімната, але навіть мою невелику кімнату трохи нагріває, а далі температура не змінюється. На мою думку, його логічніше буде використовувати, коли сидиш біля дуйчика, і таким чином грітися самому, а не намагатися нагріти повітря в кімнаті. З вами був ILuHa, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коменти, що ви думаєте про цей обігрівач, і всім гарного дня. Бувайте!